Величезний привіт. АТБ. Подивимось, що в акції. Хочу вам побажати найкращого тижня, мирного, спокійного тижня, міцного здоров'я, щоб у вас все було добре. Звичайно, роздивимось ціни на овочі та фрукти, які чи подорожчало, чи так і залишилось. І я хочу вам показа-, подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Вмикайте дзвіночок, щоб ви знали в курсі, щоб ви були а, в курсі всіх акцій в тому чи іншому магазині. Гарбуз по сімнадцять гривень, трішки впав в ціні. Здається, буряк по одинадцять гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручніше. Морква по чотирнадцять гривень, картопля по шістнадцять, навіть редька є по двадцять одній гривні, кабачки по тридцять, а, так, капуста по двадцять дві гривні, бачу цінник. Цибуля червона тридцять шість, часник трішки ціна впала по чотирнадцять, цибуля біла по двадцять і цибуля жовта по чотирнадцять гривень. Цибуля з Марсу сімнадцять, огірки по шістдесят п'ять, баклажани по двадцять гривень, перець червоний по сімдесят одній гривні і перець салатний по двадцять вісім. Томати ґрунтові двадцять п'ять, яблука залишились, здається, в ціні такі, як були. Апельсини трішки ціна впала по п'ятдесят три гривні, грейпфрути по сімдесят шість. Авокадо по дев'ятнадцять гривень за сто грамів зі знижкою. Лимони сімдесят чотири і мандарини по дев'яносто п'ять. Виноград кишмиш по вісімдесят п'ять. Виноград рожевий дев'яносто дві гривні. Лимони Єгипет шістдесят п'ять гривень. Персики п'ятдесят три, слива по тридцять сім. Нектарин сімдесят вісім гривень і кавуни в магазині АТБ по шістнадцять. Так, тут все, да? Все тут добре, ходіть далі, роздивимось, що в акції. п'ятдесят одна гривня локшина делюкс п'ятсот грамів. Делюкс вермішель сорок одна гривня п'ятдесят копійок, усі йдуть по п'ятсот грамів. Також витки в тій самій ціні. Від своєї лінії соломка тридцять гривень чотириста грамів. Від своєї лінії спагетті тридцять гривень чотириста грамів. І ось такі а, локшина довга по тридцять гривень, також чотириста грамів. п'ятдесят гривень рис пропарений, шліфований.
Крупа гречана двадцять шість гривень. двадцять п'ять гривень крупа подрібнена гречана. Зверніть увагу, хороша знижка на рис делюкс басматі довгий кілограм шістдесят дев'ять. Рис жасмин. Пшенична полтавська крупа дев'ятнадцять п'ятдесят. Крупа пшенична подрібнена шліфована чотирнадцять вісімдесят. Крупа ячна п'ятнадцять дев'яносто. Цукор так як був, так і залишається по тридцять три гривні. Але це йде друга категорія. дванадцять гривень п'ятдесят копійок зараз сіль, кілограм. Приправа від «Розумний вибір», ароматна курка вісімдесят грамів чотирнадцять сорок. Також в акції приправа від «Розумний вибір» універсальна овочева вісімдесят грамів чотирнадцять сорок. Приправа Ріва куряча сто грамів двадцять гривень тридцять копійок. Зі знижкою Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів двадцять тридцять. Хто полюбляє червоний мак, своя лінія, цукерки на вагу, майже двадцять гривень за сто грамів. Зі знижкою королівський шарм по двадцять сім тридцять за сто грамів. Так, це віночок, всі ви знаєте, да? Престижний віночок по тринадцять гривень. Труфальє в акції двадцять п'ять шістдесят. В акції Лукас. Печиво від Деліція двісті грамів. Точно двісті грамів? Я не бачу вагу. На ціннику написано двісті грамів. триста грамів, тридцять п'ять гривень. Так, це від Деліція щось таке новеньке привезли нам. Що це? Пряники ворзельські. По чотирнадцять гривень за сто грамів. Печиво «Розумний вибір», чик-чик, тридцять дев'ять тридцять. Також в акції печиво від «Своя лінія». Тут ідуть різні добавки, з різними смаками точніше. Покажу вам найкращі знижки на каву. Якобс Крон Голд сімдесят п'ять грамів, сто шість гривень.
Хороша знижка на Якобс Монарх двісті грамів двісті сорок чотири тридцять. В акції кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті шістдесят дві гривні. І Амбасадор Преміум двісті грамів двісті шістдесят шість шістдесят. Маккофе Голд вагою двісті вісімдесят грамів сто вісімдесят шість тридцять. Також зверніть увагу, Маккофе Голд сто двадцять грамів вісімдесят сім гривень. Зі знижкою ірландський крем кава зі Львова двісті двадцять п'ять грамів сто шістнадцять гривень. Вигідна пропозиція. Чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів сто одинадцять гривень. В акції кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто вісім гривень. Кава Пупа мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дві гривні. Хто полюбляє чай Tea Moments в пірамідках двадцять пірамідок тридцять чотири тридцять. Ось такі асорті можна придбати за сорок вісім шістдесят. Чай Ловаре двадцять чотири пакети п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою чай Піквік чорний та чорний з бергамотом сорок п'ять п'ятдесят. Зараз хороша ціна на чорний чай від своєї лінії сто пакетів шістдесят п'ять гривень. І також двадцять п'ять пакетів дев'ятнадцять сорок. Власники карти АТБ можуть придбати чай чорний байховий сто вісімдесят грамів від Розумний вибір за сорок чотири дев'яносто. Для власників карти АТБ мілка бісквітне тістечко шістдесят чотири дев'яносто. Зараз в АТБ усі шоколадки Лакмі від Рошен по двадцять сім дев'яносто. Також в акції Корона Макс Фан сто п'ятдесят грамів шістдесят три п'ятдесят. А, хто виграє мільйон, можете мене запросити. Я буду дуже радий. Якщо виграю я мільйон, приїжджайте до мене. Ну що ж, сьогодні яйця в нас по два дев'яносто дев'ять. Яйця своя лінія. М-м, так, це один. тридцять сім дев'яносто. І найдорожче це Ясен Світ, Елька. Ну а далі молочні продукти. Давайте подивимось на молоко, кефір, в яку ціну йогурти. Бачу зараз зі знижкою в магазині АТБ Активія двісті дев'яносто грамів по дев'ятнадцять дев'яносто, ну, грубо кажучи, по двадцять гривень. А можна придбати і тут різні-різні смаки, навіть є без цукру.
Хто полюбляє глазуровані сирочки, від Злагода по чотирнадцять сорок, є з різними смаками. Сметана в магазині АТБ від Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять вісім гривень. А сметана Молокія двадцять відсотків жирності сорок п'ять гривень. Майже сорок п'ять гривень. Сметана просто наша, також триста грамів, двадцять відсотків жирності. Спробуйте сметану від своєї лінії. Непогано, тут чотириста грамів, двадцять відсотків жирності, сорок гривень п'ятдесят копійок. Молоко від Ферма зі знижкою двадцять відсотків тридцять дев'ять сорок. Молоко казкове два і п'ять відсотки жирності тридцять дев'ять тридцять. Ось таке своя лінія, один відсоток жирності, дев'ятсот грамів, зараз по тридцять гривень сімдесят копійок. Хороша знижка на сир сулугуні від Золотий резерв сорок шість гривень. І також в акції моцарела сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. Так, це новинки. Сир плавлений а, від Ферма двісті грамів сорок вісім гривень. І від Тульчинка продукт сирний, вага двісті грамів тридцять чотири тридцять. Янтарний від Пирятин сто грамів двадцять шість гривень. Власники карти АТБ можуть придбати сир плавлений сто тридцять грамів, тут вісім пластинок за сорок три гривні сімдесят копійок. Дивіться, як зручно, сир кубиками. Гауда та Маасдамер сто гривень, тут двісті двадцять грамів, по сто десять грамів кожного. Сир для грилю сто тринадцять гривень, чотири штуки по сімдесят грамів. М'ясна лавка. Подивимось на ковбасні вироби, докторські фірмові, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири. Хороша ціна на рулет, я також візьму, мабуть, курячий рулет від своєї лінії, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Знижка сорок відсотків до пюрешки варена п'ятсот грамів, шістдесят одна гривня. В акції ковбаса молочна п'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят вищого сорту. Вершкова першого сорту чотириста грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Знижка сорок відсотків на виріб фаршевий часниковий від Розумний вибір. Паличка чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят.
Хороша знижка на салямі баварська. Паличка йде на вагу, ціна за сто грамів тридцять шістдесят. Від Добров Дрогобицька вищого сорту сто одинадцять п'ятдесят. Від Добров салямі італійська тридцять, майже сорок гривень за сто... Е, брешу. Чи за сто? Ні, за сто грамів, да, все правильно. За сто грамів салямі італійська першого сорту майже сорок гривень. Так, та що ж таке? Ковбаса напівкопчена тірольська вищого сорту тридцять дві гривні сімдесят копійок за сто грамів. Дуже хороша знижка на пасту «Своя лінія» з креветками сто вісімдесят грамів, знижка сорок відсотків тридцять шість гривень. Паста від Веладіс з ікрою та копченою фореллю п'ятдесят шість гривень сто шістдесят грамів. Давайте подивимось ціни на курятину, на м'ясо. Так, тушка чеботурка, вона зараз зі знижкою. Так, не буду витягувати, ви всі розумієте, що це таке. По вісім дев'ятнадцять охолоджена. Так, потім у нас ідуть гомілки. Вони вже йдуть в соусі з спецією карі. Ціна одинадцять. Ні, не бачу. Крило наша ряба. Не бачу, не бачу. Цінника немає на ці гомілки. Добре. Четвертина наша ряба по дев'ять вісімдесят за сто грамів. Філе стегна наша ряба. Так, зверніть увагу, чеботурка, гомілка куряча зі знижкою двадцять відсотків сім шістдесят. Печінка наша ряба, упаковка йде сімсот грамів, вісімдесят одна гривня. Хороша зараз знижка на мюнхенські ковбаски по вісімдесят гривень, пакування шістсот грамів. Так, щойно забрали ребельця для гриля, лишили, щоб я вам показав одні. Вони в акції по двадцять три шістдесят. Шашлик по-кавказьки від Глобино по двадцять гривень. Від Глобино окіст без кістки. Написано без кістки та шкури. п'ятнадцять двадцять.
Хачапурі дуже смачні, спробуйте, хто ще не пробував, триста грамів. Тільки розбитий жовток всередину. шістдесят вісім п'ятдесят. Знижка сорок, ой, тридцять чотири відсотки. Це ціна майонеза сорок гривень на Оліс п'ятсот шістдесят грамів. Також столовий сорок шість вісімдесят. В акції від Торчин кетчуп для дітей двадцять шість гривень і двадцять одна гривня тридцять копійок для дітей кетчуп від Приправка. В акції кетчупи від торгової марки Приправка по дев'ятнадцять шістдесят, двадцять чотири тридцять. Ось такі також по дев'ятнадцять шістдесят. До речі, хто ще не знає, то а, фірму Торчин викупила фірма, російська фірма Nestlé. Ну, точніше, це Швейцарія, але фірма, яка не вийшла, да, з цього, з Р Ф. Так, добре. Стожар найдешевша, здається, мабуть, п'ятдесят дев'ять сорок п'ять, вісімсот п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, булгур з м'ясом курки по сорок гривень від своя лінія. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят гривень. Яловичина, тушонка, Ріга Голд. І зі знижкою свинина, тушкована також Ріга Голд. Давайте подивимось на масло вершкове. Саме найдешевше я бачу. Ні, є ще злагода. Ферма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотки жирності, шістдесят чотири гривні. Ось це найдешевше, п'ятдесят дві гривні. Але зверніть увагу, жирність п'ятдесят сім відсотків жирності. Давайте подивимось ще далі, що тут ще в акції з червоним цінником. Масло Делюкс. Знижка на Делюкс масло, це справжнє масло, двісті грамів, вісімдесят вісім тридцять. В акції масло «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, сімдесят два відсотки жирності, п'ятдесят шість сімдесят. А власники карти А Т Б можуть придбати тульчинку чотириста грамів за п'ятдесят гривень. Найкраща ціна на сухі сніданки «Старт». Кранчі з арахісом та какао.
Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок вам, міцного здоров'я, щоб у вас все було добре і цей тиждень був самий-самий найкращий. До зустрічі в наступному відео.